Програма «Ранок на Я Черкаси» триває, і я нагадую, що сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Зараз детальніше про цю подію ми будемо говорити із нашим гостем, професором, істориком, доктором історичних наук Віталієм Васильовичем Масненко. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок. Так.
Віталій Васильовичу, тема досить болюча. Хто із істориків нашого Черкаського національного переймається цією проблемою і докладно вивчає, і до яких глибин докопалися, власне?
Ну, дивіться, справді доводиться говорити в черговий раз про трагедії. На жаль, така наша історична, очевидна доля. Причому трагедія – це, розумієте, не тільки кримських татар, це трагедія України. І зверніть увагу, що вчора у нас був день вшанування жертв політичних репресій, сьогодні день вшанування, власне, жертв депортації, геноциду фактично кримсько-татарського народу з боку тоталітарного радянського режиму. І, звичайно, ці речі вони не мають проходити безслідно, не тільки в плані визначення юридичного, але для того, щоб ми про це пам'ятали. І, звичайно, історики для цього працюють. Очевидно, одна із функцій історичної науки, істориків, тим, щоб все-таки доносити до наших громадян інформацію про ці події, причому ґрунтовано на документальних матеріалах. І, безперечно, що історики Черкаського національного університету, зокрема кафедри історії України, яку я очолюю, не могли бути осторонь цих досліджень. Ми вже, ну, принаймні, добрих півдесятиліття займаємося цією проблематикою. В Черкаському університеті відбулося кілька круглих столів з проблем депортації кримських татар, з проблем деокупації Криму і інших питань, які пов'язані. Ми активно співпрацюємо з Меджлісом кримсько-татарського народу. Рефат Чубаров неодноразово бував в університеті, ось Ефрем Кудусов, ряд інших кримсько-татарських діячів. І для нас важливо саме зібрати от реальну документальну інформацію про це.
Угу.
Причому для нас важливо побачити не тільки події, ось, які відбулися в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, але і після того, як продовжувалася історія кримських татар, і побачити і сьогодення, відповідно.
Ми про це будемо говорити. Скажіть, будь ласка, все ж таки, як це все відбувалося історично? От про саме ті події, нагадайте нам.
Е, ну, дещо вже звучало сьогодні в передачі, але дивіться, в чому є найбільша проблема. Ця подія, мабуть, найбільш яскраво розкрила суть радянського тоталітарного режиму. Суть полягала в тому, що цей режим, ну, особисто і Сталін, і його всі очільники, розглядали громадян колишнього Радянського Союзу, чи на той час, які навіть опинилися на території окуповані нацистами, як людей, які потенційно є зрадниками, які готові перейти на інший бік, і причому достатньо часто такі висновки робилися саме за національною ознакою, етнічною ознакою. Тобто апріорі, якщо ти людина якоїсь національності, ти вже апріорі є зрадником радянської влади. І, відповідно, вся біда була кримських татар, що їх от визнали, що вони за своїм походженням вже є зрадниками. Ну, мотивувалося це дуже абсурдно, буцімто із представників кримських татар, там якісь були колаборанти, які з нацистами співробітничали. Але якщо подивитися, очевидно, були якісь люди, але, мабуть, частка тих же самих росіян, які співробітничали з нацистами, була в кілька разів вища, ніж частка тих же самих кримських татар і тому подібне. Тобто це рішення приймалося суто таким чином репресивним. І ось коли радянська армія дійшла до визволення Криму від нацистів, фактично це було визволення яке своєрідне таке, тобто один окупант був витиснутий, а інший прийшов і почав наводити свої вже порядки по-своєму. І приймається рішення, воно виявилося дуже трагічним для кримських татар, це Державний комітет оборони, на той надзвичайний орган, приймає постанову одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року про тотальне виселення всіх кримських татар. Причому там якраз сказалося, що абсолютно всіх, незалежно від того, чи хтось там був причетний до якоїсь колаборації, чи ні, тобто весь кримсько-татарський народ мав поставлений бути виселений. Причому дуже стислі терміни, ну сама постанова відводила там десь приблизно півмісяця, але ті органи, які виконували, це ен ка ве ес, це ен ге бе і інші фактично репресивні структури, вони хотіли показати, що вони перевиконують план. І фактично там за дві доби, це майже двісті тисяч кримських татар були депортовані, посаджені в вагони і відправлені до Узбецької ер ес ер. І в чому якраз була трагедія, що практично це в більшості були жінки, діти, старші люди, бо більша частина чоловіків такого зрілого віку, вони були якраз в Червоній армії воювали. Тобто вони воювали в Червоній армії, в цей час їхніх рідних ось такий спосіб депортували.
А чи справді е, татари підтримували нацистів, як це їм закидають?
Ну, знову таки, я кажу, що серед представників різних етносів, народів були колаборанти, але їх відсоток, він не був великий, ну, він різний, очевидно, був, були якісь і підтримували, які навпаки воювали в червоних партизанах кримських татари, бо були певні загони такі, воювали в Червоній армії, от ви згадували відомого льотчика, героя Радянського Союзу, так, кримського татарина, так. Тобто це була надумана така річ, як фактично для того, щоб, ну, ну, наче сформувати якусь таку основу для того, щоб це здійснити. А в чому далі була велика трагедія? Тобто сама депортація, перевезення до Узбекистану зайняла там десь приблизно півмісяця, деякі трошки пізніше доїжджали, але під час цього була смертність достатньо велика.
Є документальні дані, які свідчать про те, що десь вісім тисяч людей загинуло по дорозі.
Угу.
Ось і навіть офіційні дані, що за тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок шостий рік загинуло порядка двадцяти п'яти тисяч. Ось, а потім ще зростає смертність, ну і навіть показують кримські татари, організація кримських татар, що порядка сорока п'яти відсотків всіх кримських татар, які були депортовані, вони загинули в тому числі на місцях поселення. До речі, я хотів би, щоб ми не говорили голослівно, показати нашим е, глядачам дуже цікаве видання, це документальне видання, називається «Крим в умовах суспільно-політичних трансформацій», тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
Віталій Васильовичу, давайте ми це залишимо на наступний блок, на наступний блок таку родзинку, а зараз пропонуємо переглянути сюжет.
Да, е, да, да.
Наші колеги із ЮА Першого спеціально для фільму «Кримські татари. Крим наш» підготували, ем, підготували репортаж, вони відшукали свідків, очевидців тих подій, і зараз вони з нами поділяться своїми спогадами. Будь ласка.
Депортацію кримських татар готували старанно і заздалегідь, адже вона вимагала чіткої організації. Підготуватись до подібного злочину впродовж тижня було нереально. Тож рішення щодо депортації було ухвалене задовго до травня сорок четвертого.
В годы перестройки, когда были рассекречены многие документы, мне попал в руки указ о депортации э, греков, армян и многих национальностей, в том числе и крымских татар, в сорок втором году с территории Краснодарского региона. То есть они, это еще для того, чтобы там, когда немцы придут, так сказать, эти неблагожелательные национальности, их там чтобы не было. То есть людей, которые еще не видели живых немцев, их уже депортировали. Поэтому тут дело не в каком-то сотрудничестве, а именно в традиционной для России этнических чистках.
За декілька днів до депортації стаханівськими темпами відбувся поголовний перепис корінного населення півострова. чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня до Криму прибули частини ен ка ве де – тридцять дві тисячі багнетів.
Кримські татари зустріли їх гостинно. Хтось смажив картоплю, хтось навіть зарізав барана, щоб нагодувати молодих хлопців чебуреками.
Вранці вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалося пекло.
На рассвете в дверь постучали. Отец встал, открыл дверь. Когда он открыл дверь, у, у двери стояло трое солдат.
С автоматами в руке. И они нам объявили: вы предатели, а, выселяетесь из Крыма.
За постановою Сталіна, кримським татарам у дорогу можна було брати особисті речі, одяг та продовольство. Усього до п'ятисот кілограмів. На збори відводилось дві години, але тільки на папері.
Нам дали лише п'ять хвилин. Взяти нічого не встигли, тому що до нас прийшли останніми. Але що можна було взяти за п'ять чи п'ятнадцять хвилин? Звісно, що лише одяг.
Більшість кримських татар думали, що їх везуть на розстріл.
Я помню, мать мне рассказывала, когда, ну, у нее там пятеро детей, а отец на фронте, она одна с детьми. Я, говорит, я не знаю, как кого брать, только схватила Коран и детишек собрала. Кстати, вот правильно, что меня там вроде забыли, я там был грудной еще. Потом меня вспомнили. Но солдат, он оказался таким более-менее человечным. Говорит, что вы делаете, зачем он, вы, вы берите. И еще сам принес какой-то там мешок с мукой, говорит, мне дал. Вы же, говорит, в дальнюю дорогу едете. И, и так вот этот мешок, мешок, мешочек, полмешка муки вроде бы там спасло жизнь.
Мы всю сутки были там около Ленина памятника. Там не только мы была, Мисхор, Гаспра, Караиз, все эти в одну кучу собрали.
Знаете, в это время такая паника в селе э, началась. Коровы мычали, э, собаки лаяли, кошки мяукали. Ну, ну, страшный звон, страшный стон стоял в селе.
Вранці вісімнадцятого травня сорок четвертого на одній із вулиць Бахчисараю відбулася моторошна сцена.
За машиною бігли десятки дітей, які плакали та кричали: «Віддайте нашу маму Саїде». Саїде Аріфова працювала вихователькою у дитячому садку Бахчисарая. Вона підробила документи сімдесяти єврейських дітей, записала їх як кримських татар. Потім навчила їх кримсько-татарській мові та звичаям. Життя дітей було врятоване. Потім вона вдруге врятувала своїх вихованців, коли енкаведистам показала справжні їхні метрики, що вони не кримські татари, а євреї.
Впродовж трьох днів з Криму вийшли сімдесят залізничних ешелонів, у кожному з них по п'ятдесят вагонів. Для перевезення майже двохсот тисяч кримських татар цього було замало. Тому один вагон розрахували на сто п'ятдесят — сто сімдесят чоловік.
Нас в ці вагони утрамбували, немов рибу в банку.
Пам'ятаю, як наш вагон проїхав Красноперекопськ. Жінки, літні люди, діти всі плакали і говорили: «Прощавай, наш рідний Крим, ми ще повернемось».
Це було пекло на колесах. До пункту призначення їх везли два тижні, годували кілька разів. За два тижні. Вранці, замість привітання, трупи єсть.
У вагоні було дуже багато людей. Моя тітка була вагітною. У вагоні вона народила. Дитина не вижила. Тіло було змушені викинути у вікно, тому що солдати не відкривали дверей. Ми були всі у вошах та блохах. Діти збирали їх зі старших і давили камінням. На деяких станціях нам приносили солону баланду, але води практично не давали. Люди кричали «Води! Води!».
За звітами ен ка ве де, в дорозі загинула сто дев'яносто одна людина. За підрахунками вітчизняних істориків, під час перевезення померло майже вісім тисяч чоловік.
Ми продовжуємо нашу розмову про День пам'яті депортації кримсько-татарського народу, про ці жертви і трагедії часів Другої світової війни. І нагадуємо, що гість нашої студії – це професор, доктор історичних наук Віталій Васильович Масненко. Отже, продовжуємо нашу розмову, Віталій Васильовичу. І ви зараз тримаєте книгу, досить така солідна.
Да.
Розкажіть докладніше.
Ну, ми чули зараз свідчення, які були зроблені усної історії, а тут свідчення документальні. Тобто це зібрані якраз документи і в ті постанови репресивних органів радянських, так, це є документальні свідчення теж репресованих. Ну і, власне, дуже важливо, тут показуються різні етапи цієї історії, тобто починаючи від самої депортації і потім як проживали кримські татари на зонах поселення, це в основному Узбекистан, частково Казахстан, частково на Уралі проживали, ну і процес повернення і адаптації вже в нинішній Україні.
Угу.
Дуже важливо позначити, що от, окрім тих безпосередніх жертв, які понесли кримські татари під час самої депортації, потім на спецпоселенні, ця історія не завершилася. Приймаються дуже репресивні дії, наприклад, президія Верховної Ради ер ес ер у сорок восьмому році приймає спеціальну постанову, якою дуже жорстко обмежила проживання в спецпоселеннях. Тобто виїзд звідси втеча зразу каралася двадцять років в'язниці. І це продовжилося дуже тривалий час, лише в п'ятдесят шостому році е, зняли е, от саме гриф спецпоселенця, але е, одночасно брали з кримських татар зобов'язання не претендувати на майно, яке залишилося в Криму, і другий момент – не повертатися до Криму. І від того часу, тобто від середини п'ятдесятих років минулого століття, кримські татари боролися за це повернення. І дуже була драматична історія, радянська влада фактично уникала от, надати якийсь правовий статус, тобто за ними лишався оце ярлик такий своєрідний зрадників.
батьківщини, пізніше наче пом'якшили цей вирок, так мовити, цілому народу, але повернення постійно гальмувалося. І реально зазначити, що, і знову таки ці документи теж чітко показують, що тільки з проголошенням незалежності України цей процес набув реальної такої, реального вияву. І саме Україна, українська держава допомагала цьому процесу і забезпечувала його.
Якщо провести паралелі між нинішньою ситуацією в Криму і тією депортацією, чи можна таке говорити? Чи просто це дві окремі події?
Дивіться, тут, на жаль, кримсько-татарський народ знову потрапив в ситуацію геноциду. Якщо раніше це був геноцид з боку сталінського тоталітарного режиму, зараз, по суті, це геноцид з боку російської окупаційної влади, російської влади нинішньої. І ми знаємо, ну, і виселення може і бути.
З тією тільки різницею, що не виселяють, так?
Це ж ми не можемо ще до кінця прогнозувати, що там в голові цих очільників нинішніх Росії, Путіна. Бо в чому полягає цей геноцид? По-перше, ми бачимо постійно політичні репресії. І зараз ми маємо кілька десятків кримських татар, які є політичними в'язнями в Росії. На жаль, їх не вдається повернути, лише ну, кілька людей вдалося там Смаєва і тому подібне повернути, але велика кількість лишається ще в ув'язненні. Причому, як говорять самі кримські татари, зараз вони проживають в умовах постійної небезпеки, очікування, що в будь-який момент можуть прийти представники окупаційної влади, провести обшук, провести арешти і тому подібне. І це дуже така напружена ситуація. По-друге, російська влада заборонила організацію кримських татар. От я згадував Меджліс кримсько-татарського народу, це фактично був представницький, є представницький орган кримських татар, він є зараз в Україні, існує і він працює, цей орган, а в Криму, в Криму він заборонений. І за приналежність до цієї організації, відповідно, є переслідування, про яке ми говоримо. Далі, є переслідування на релігійній основі. І це теж дуже важливо зазначити, що це порушення прав людини, причому от окупант за міжнародним правом, він повинен дотримуватися елементарних людських правил, але це порушується постійно. І дуже важливо зазначити, що в таких умовах з боку української держави треба чітко все-таки визначитися з процесом деокупації Криму, це по-перше, а по-друге, все-таки з правовим статусом кримсько-татарського народу.
Так.
Тому в чому у нас була велика проблема, ось навіть ще до російської агресії, до окупації Криму, на жаль, українська влада якось не спромоглася чітко визначитися в цьому питанні. І лише зараз, от в умовах окупації, Верховна Рада в дві тисячі чотирнадцятому році пізніше прийняла ряд документів, які наближають цей момент. Чому? Тому що коли от за цими рішеннями визнається кримсько-татарський народ як корінний народ Криму, Це є дуже важливий елемент саме в міжнародному праві, і це дозволяє Україні висувати претензії до Росії як до агресора, до окупанта, який порушує права корінних народів. І це чітко працює, наприклад, на рівні Організації Об'єднаних Націй було прийнято кілька резолюцій, в яких засвідчується про те, що Росія як агресор, окупант порушує права корінних народів Криму, в тому числі кримських татар. І це, безперечно, от в міжнародному праві, ну, має дуже такі, ну, скажімо, обтяжливі елементи для е, агресора. І це дуже важливо як е, певний чинник е, в процесі деокупації Криму. Ну і ще дуже наступний дуже важливий момент. Ми повинні справді доносити до наших громадян, до громадян України ось глибину тої трагедії, яку ми спостерігали, от починаючи від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і тої трагедії, яку ми зараз продовжуємо в нинішній час спостерігати, відчувати на собі, по суті, так? І ось саме така інформація, вона повинна все-таки, очевидно, формувати думку в нашому суспільстві, що історія кримських татар – це теж історія України, це є частина української історії. І кримські татари теж, як громадяни України, це є теж от наші, наші люди, з якими ми повинні активно працювати, підтримувати їх. І от саме це дуже важливий елемент для процесу деокупації Криму.
Дякую. Дякую. Власне, от на цій оптимістичній ноті ми і хочемо завершити нашу з вами розмову.